Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, і я з великим задоволенням вам його зараз зачитаю. Нас в сім'ї двоє дітей, я і мій старший брат Тимофій. Мати виховувала нас одна, дуже любила і намагалася забезпечити всім, про що ми мріяли, щоб хоч якось компенсувати відсутність батька в сім'ї. Він загинув під час нещасного випадку на виробництві багато років тому. Напевно, саме те, що мама ні в чому нам не відмовляла, і зіпсувало Тимофія. Йому йшов 32-й рік, але ні дружини, ні дітей він не мав. Та й він мами, схоже, з'їжджатися не збирав. Коли ми з дружиною приходили в гості до моєї матері, я намагався говорити з братом, але той навіть уваги не звертав і так добре живеться, мовляв. І от коли мама вже втратила будь-яку надію дочекатися онуків від старшого сина, він привів додому свою майбутню дружину. Саме так, привів у мамину квартиру і з'їжджати нікуди навіть не думав, хоча від ідеї співмешкання з молодим сімейством мама була не в захваті. Тим паче у жінки брата вже й дитина була, п'ятирічна донька, саме тому мама і погодилася врешті-решт прийняти вибір Тимофія, не виставляти ж за двері малолітню дитину і її маму. Та, як показав час, краще б виставила одразу, бо натерпітися довелося немало. Ледь не з порогу братова жінка взялася встановлювати власні порядки і підлаштовувати всіх під себе. Раніше панянка вже була заміжня, і за її версією перший шлюб розвалився саме через втручання свекрухи в життя сім'ї. Тому за першою ж родинною вечерею вона дала моїй мамі список правил, яких було слід дотримуватися для комфортного співмешкання. Ви уявляєте, скільки треба мати нахабства, аби прийти в чужу оселю і вимагати, щоб всі слідували новим правилам? Перший розділ мав забезпечити її незалежність, не лізти з питаннями або рекомендаціями, коли ніхто не просить поради. Харчування має бути окремим, все, що стосується Тимофія, харчування, одяг контролює дружина, а не мама. Що б не трапилося, в кімнату молодого сімейства забороняється заходити, не постукавши. Всі питання стосовно дитини вирішує її мама. Мама наша жінка дуже терпляча і звикла уникати конфліктів до останнього, тому й тут спробувала перевести все в жарт. Оце така. А дихати хоч можна? З посмішкою уточнила вона. Невістка жарту не оцінила і тільки вказала на перший пункт. Мама зрозуміла, що тут жартами нічого не вирішити. Нісенітниця якась. Син привів додому жінку з дитиною, а та замість налагодження контакту з потенційною свекрухою вирішила її притиснути і прогнути під себе. Одразу ж мама нагадала, що на орендованій квартирі їм було б набагато простіше і спокійніше, але пара заперечила і нікуди йти не збиралася. Запропонували лише не забувати про перший пункт правил, коли щось не подобається. Наступний розділ правил мав урегульовувати матеріальні питання. Ні син, ні невістка, матері нічого не винні. Оплата за комунальні послуги ділиться порівну на всіх жителів квартири, не рахуючи дитину. Будь-які мої покупки вас не стосуються. Якщо вам цікаво, скільки ми заробляємо, перегляньте перший пункт правил ще раз. Подарунків від нас не буде. Коли мама розказала про це, пункт про комунальні послуги мені сподобався найбільше, не рахуючи дитину. Це вона гарно придумала. Так ніби її дитина не водою миється і ні при світлі грається. Дуже продумано. Третій розділ стосувався спільного побуту.
Квартиру прибираємо по черзі згідно з складеним графіком. Прання ставимо по черзі, їмо з різного посуду, гостей додому запрошувати не можна, прочиняти вікна не можна. Останній розділ був про повагу. Ставитися одне до одного з повагою, кричати заборонено, всі претензії тільки спокійним тоном і у ввічливій формі. Як видно, навіть пунктів у цьому розділі було небагато, та й спрямовані вони були лише на спокій і комфорт нової непрошеної мешканки квартири. Ось так ти ростиш його, жалілася мені мама телефоном ледь не щодня. Казочки на ніч читаєш, уроки перевіряєш, платиш за вищу освіту, а він потім приведе якусь панянку, якій слова не можна сказати без дозволу. Звісно, жодні прописані правила не допомагали уникнути сварок і непорозумінь. Мама неодноразово прямо просила її з'їхати з квартири, але ніхто на слова її не зважав. Врешті-решт я не витримав маминих сліз і переживань і вирішив допомогти з виселянням брата. Моя дружина мене в цьому підтримала, бо маму мою теж дуже любила і по-справжньому поважала. Брата я не попереджав про наш приїзд, тому як тільки ми переступили поріг квартири, його жінка вибігла з кімнати, наче фурія, з криками про те, що чітко написано у правилах – жодних гостей. А ми не в гості, не хвилюйся, спокійно відповів я. Привіт, Тимофію, збирайтеся. Поки я проводив серйозну чоловічу бесіду з Тимофієм, моя дружина спаковувала в коробки і господарські сумки речі його жінки і дитини, не звертаючи увагу на крики та лайку у свою адресу. Якби брат не протестував, вибору парочка не мала. Ми склали всі речі, завантажили моє авто і вивезли до кімнати хостелу, яку я люб'язно орендував для брата його сімейки на 2 доби. Куди вони йтимуть далі, не знаю і зовсім не хочу знати. А у маминій квартирі я про всяк випадок замінив замок на вхідних дверях. Тепер їй буде спокійно. І мені, бо знатиму, що ніхто не псуватиме їй настрій і нерви на старості літ. Любі друзі, чи добре зробив наш син? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.